Вальдемар Болдхед. Операція "Ватерлоо". 2531 рік, 23 травня. Час 10:00. Кабінет генерального директора Британського інституту часу Гамільтона Сміта. Сміт не зміг приховати хвилювання, коли незнайомець, який зателефонував йому чверть години тому, з'явився у дверях кабінету. «Хто ви і що вам потрібно?» – запитав він. «Зараз скажу, але, може, спочатку дозволите мені сісти?» «Сідайте». «Так, ви не дуже люб'язні, пане директоре. Я був більш поблажливий до ваших дітей». «До моїх дітей? Вони ж зараз на канікулах, у Коста-Брава. Ваші відомості трохи застаріли. Рівно на добу, пане директоре. Діти знаходяться зовсім в іншому місці. І будьте певні, в надійних руках». «Що? Що це все означає? Хто ви такий? Я викликаю поліцію». Невисокий сивий чоловік, що сидів по другий бік письмового столу, посміхнувся і ніби жартома сказав: «Чудовий хід, щоб позбутися дітей. Вони звикли до комфорту, і їхнє забезпечення обходиться в добру копійчину. Чи не хотів би пан директор звільнити себе від зайвих витрат?» Настала мертва тиша. Незнайомець, з хвилину почекавши, знову заговорив. «Я бачу, ви глибоко стривожені. Не слід занадто хвилюватися. Ви можете отримати назад своїх цуценят, цілими та здоровими, якщо... Скільки ж я вам винний?» – прошепотів хрипким голосом Сміт. «Ніскільки. Я не злочинець, який викрадає дітей заради викупу. То хто ж ви? Це ви зрозумієте пізніше. Я мрію про ідеальне вирішення одного історичного питання і сподіваюся, що ви допоможете мені в цьому. А я подбаю про повернення пану директору його пташеняток. Я хочу, щоб мене перенесли на початок 19 століття за допомогою спіральної гравітації часу або інших, відомих лише вам способів. Як бачите, пане директоре, я дещо знаю. Я знаю також, що секретні дослідження, що проводяться в галузі обчислення та переміщення живої матерії в минуле, успішно завершені. Мені навіть відомо, як виглядає винайдена вами стартова кабіна. Так ось, помістіть мене в цю кабіну, а я сам визначу місце призначення і час. Мені не хотілося б, щоб про це хтось знав.
Сміт зірвався з крісла. Якщо ви так обізнані, то повинні знати, що уряд заборонив використання мого винаходу. Незабаром буде підписано міжнародну конвенцію про категоричну заборону експериментів з молекулами ДНК та з... Це мені відомо, обірвав його незнайомець. Але ви, пане директоре, порушите цю заборону. А якщо я цього не зроблю, тоді ваші сини будуть задушені. Задушені. Ви мене зрозуміли, пане директоре? Отже, я прийду післязавтра. Сподіваюся, до цього часу все буде готово. Або можете повідомити про мене поліцію, як вам завгодно. Але пам'ятайте про своїх дітей. До побачення, пане Сміт. 2531 рік, 26 травня, час 6:20. Стартовий майданчик Британського інституту часу. Вони зустрілися 26 травня о 5 годині ранку, коли в інституті, окрім охорони, не було жодної живої душі. Точно о 6:20 сивий чоловік зайняв місце у стартовій кабіні. Сміт натягнув на голову шолом і закріпив ремені. Незабаром я залишу вас самого і зачиню люк. Тоді на таблиці вкажіть дату та час, в які ви хочете перенестися. Праворуч від вас карта Європи. Направте промінь цеону на обраний пункт і натисніть на кнопку. Через 30 секунд можна встановлювати дуло цеолоскопа в горизонтальне положення. І коли побачите червоний сигнал на пульті управління, ви повинні почати інтенсивно думати про ту людину, в яку хочете перевтілитися. А ви, пане директоре, гарантуєте, що я перенесуся в тіло цієї людини? Так, але тільки через 30 годин, я вже говорив про це. Ваше тіло, від якого ви звільнитеся, буде поміщено у надійне місце, це я вам гарантую. Заздалегідь вдячний, пане директоре. А тепер прошу мене вислухати. Інформацію про те, де ваші діти, я передам за допомогою телепатії, але тільки після мого перевтілення. Прошу вас, пане директоре, налаштувати локатор телепатії на територію між Британією та Рейном і запрограмувати його сигналом «Кондор». Я викличу цей сигнал і повідомлю про місце, в якому знаходяться діти. А якщо вам не вдасться викликати сигнал, що тоді? Запитав Сміт, блідий і спустошений, безсонням та страхом. Тоді це означатиме, що вам, пане директоре, дуже не пощастило. Але я думаю, що все буде гаразд. Локатор телепатії не повинен підвести, адже ця іграшка неодноразово перевірена на практиці. Сподіваюся, що і ваш гравітатор часу проявить себе не гірше. І ще одне. Пам'ятайте про здоров'я ваших янголят.
Отримавши своїх дітей, не думайте помститися мені і знищити мою плоть. Попереджаю, пане директоре, що в мене в інституті є довірена особа. І якщо ви щось задумаєте, ця людина повідомить про це моїм людям, а вони знають, що їм потрібно зробити з вашими нащадками. Тому не раджу ризикувати. А тепер прошу зачинити кабіну і до справи. 2531 рік, 26 травня, час 9:48. Кабінет шефа Скотланд-Ярду Артура Літлтона. За низьким столиком у стилі метаболік, типовому для другої половини 17 століття, сиділо четверо чоловіків. Літлтон, інспектор Ейворт, шеф британської контррозвідки генерал Кормік та капітан Райт, його ад'ютант. «Пане генерале», – звернувся Літлтон, – «я отримав особисту вказівку прем'єра, щоб передати цю дуже відповідальну справу вам. Нам відомо, що цей тип має свою людину в інституті Сміта, а дослідження там проводяться надсекретні. Тому ця делікатна справа має пряме відношення до контррозвідки. Ми ж обмежимося лише співпрацею». Генерал Кормік, пихкаючи люлькою, не поспішаючи промовив. «Ну що ж, нехай буде так. Що вам вдалося зробити до цього часу, пане Літлтон?» «Чимало, пане генерале. Терорист виконав свою обіцянку та передав за допомогою телепатії повідомлення про місце знаходження дітей. Ми знайшли їх і взяли під охорону. Решта ж особиста заслуга директора Сміта. Він потайки зробив стереоскопічний знімок. Копію знімку ми надіслали у всі країни світу. Незабаром надійшло повідомлення з Парижу. Ім'я цього любителя пригод – Жан Персьє. Народився 2 лютого 2480 року у Відні. Місце постійного проживання Брієн. Наші французькі колеги із Сюрте обіцяли якнайшвидше дістати детальніші відомості. Сміт повідомив також, що Персьє має намір перенестися в середину червня 1815 року і перевтілитися в якогось Армана Ребоне. Французи не дали точної інформації, хто це. Наші історики також. Мої хлопці встановили нагляд за всіма співробітниками інституту. Маю сумнів, що це щось дасть, втрутився генерал. Я підозрюю, що Персьє не має постійного агента. Він просто підкупив когось, і той видав секрет винаходу Сміта. А потім Персьє почав блефувати, щоб залякати директора. Слід визнати, що Сміт проявив себе чудово. Пронизливий дзвінок перервав його на півслові. Літлтон натиснув кнопку, і на екрані відеофона з'явилося обличчя чоловіка. Говорить інспектор Шевело із Сюрте. Я дзвоню вам у справі Персьє. Ми допитали його рідних, знайомих і коханку.
Ніхто нічого не знає. Перерили увесь будинок, нічого підозрілого не виявили. Ну і задали ви нам задачку. Увесь день тільки займаємося тим, що наводимо лад у цьому бісовому особняку. Розвішуємо по своїх місцях зібрані тут реліквії, портрети імператора, герби, прапори. Чорт їх забирай. Шкода, що поки що нічим не можемо вам допомогти. Алло, алло, зачекайте, гукнув генерал, нахилившись до мікрофона. Про які портрети ви кажете? Про портрети Наполеона, почувся глухуватий голос інспектора. Їх там близько 40 і купа всіляких реліквій, пов'язаних з пам'яттю імператора. Весь будинок – справжній музей, а точніше сказати, святиня. Цей Персьє – бонапартівський маньяк. Так про нього відгукуються всі. Дякую вам, колего. Генерал Кормік потер руки від задоволення. Ви нам дуже допомогли, навіть не уявляєте наскільки. До побачення. Генерал вимкнув відеофон і повернувся до капітана. Райт, необхідно терміново встановити, хто є найбільшим знавцем наполеонівської епохи, і негайно доставити його сюди, де б він не знаходився, хоч би на краю світу. Ви мене зрозуміли? Капітан Райт клацнув каблуками і вибіг з кабінету. А генерал знову звернувся до Літлтона. Ви сказали середина червня 1815 року. 18 червня ми виграли битву при Ватерлоо. 18 червня. Поразка Наполеона. А Персьє – фанатик, маньяк і до того ж бонапартист. Чи не хоче він скористатися винаходом Сміта, щоб змінити результат битви на користь улюбленого імператора? Запанувала тиша, яку перервав інспектор Ейворт. Це нереально, пане генерале. Хіба можна повернути історію назад? Історію не зміниш. І що б не робив цей божевільний, все одно усьому світу відомо, що ми виграли цю битву. Генерал Кормік похитав головою, даючи зрозуміти, що він не згоден. На жаль, ви багато чого не знаєте, друже мій. Винахід Сміта підтвердив, що історією можна жонглювати. Саме тому вирішено заборонити практичне застосування його винаходу, тому що він жахливий. Якщо цей божевільний доб'ється свого, це допоможе французам виграти битву при Ватерлоо. Тоді автоматично порушиться хід історії, і все, все зміниться. У той же момент ми всі зникнемо з цього кабінету. Наприклад, ви, пане інспектор, можете миттєво опинитися в Африці в ролі офіціанта якогось брудного бару. Ваше нове становище цілком відповідатиме новому ходу історичних подій. А я...
З шумом відчинилися двері. В них з'явився збуджений капітан Райт. Дозвольте доповісти, пане генерале. Ваш наказ виконано. Професор Селінджер з Оксфорда повідомив, що найкращим знавцем наполеонівської епохи являється Єжи Ботш Боух Боутшинський, одним словом, поляк. Я розмовляв із Варшавою. За кілька хвилин він прибуде до нас на ракетному таксі. Чудово. Генерал Кормік випромінював задоволення. Панове, з цієї хвилини ми розпочинаємо операцію Ватерлоо. Зараз 11:15. Персьє перенесеться у 1815 через добу або щонайбільше через 30 годин. У нашому розпорядженні залишається не так багато часу. 2531 рік, 26 травня, час 11:42. Кабінет шефа британської контррозвідки генерала Корміка. Насамперед Кормік увів поляка в курс подій. Це зайняло трохи більше 5 хвилин. Потім він запитав: «Професоре Боутштинський, що вам необхідно, щоб розшифрувати цього Ребоне, в якого збирається перевтілитися Персьє?» Списки французьких офіцерів, учасників кампанії 1815 року, відповів професор без роздумів. Зверніться до французів. У Паризькому національному архіві вони повинні бути. Райт, подав голос генерал. Ви чули? Так, пане генерале, випалив капітан і зник у дверях кабінету. Як на вашу думку, пане професоре, вів далі генерал, чи можна було б змінити долю битви при Ватерлоо? Так, якщо усунути одну з головних невдач французів у цій битві, пане генерале. Ви збираєтеся жартувати, пане професоре? Адже результат битви вирішив геній Веллінгтона. Дурниці. Лише англієць може таке сказати. Британці не виграли битву під Ватерлоо. Вони відступили з поля бою, а ваш Веллінгтон сидів і плакав у своєму наметі. Але в останню хвилину підійшли прусаки, раптово напали на змучених французів і схилили чашу терезів в інший бік. Ось як це було. Через кілька хвилин до кабінету повернувся Райт і доповів: «Пане генерале, отримано повідомлення з Парижа. Виявляється, Ребоне – це ад'ютант генерала де Ерлона». Почувши це, поляк зірвався з крісла і схопився за голову. «О Боже, який же я йолоп! Прошу негайно доставити мені стереокопію книги Шараса «Історія кампанії 1815 року», видану в Брюсселі в 1857-му». «Райт!» – крикнув генерал.
Капітан миттю зник за дверима, а професор почав пояснювати. Я припустився небаченої помилки, пане генерале. Я погодився з вами, що цей Персьє перетвориться 18 червня, в день битви при Ватерлоо. А що, це не так? Ні. Під Ватерлоо найбільшим шансом Наполеона було вчасно підтягнути на поле битви корпус маршала Груші, який міг би нейтралізувати прусаків. Але цього не сталося, оскільки Груші не отримав належного наказу. Тоді я дійшов твердого висновку, що Персьє буде намагатися доставити цей наказ, і у вирішальний момент Груші кине свій корпус на поле битви. Мене спочатку це здивувало, тому що корпус Груші був далеко від поля битви, і шанс був невеликий. Але тепер я зрозумів, що Персьє вибрав найвигідніший час – 16 червня. Він перетвориться на Ребоні 16 червня. Цього дня, за 2 доби до битви під Ватерлоо, Наполеон боровся з прусаками під Лінію і побив їх, але не знищив, тому що корпус генерала де Ерлона, який поспішав до нього на допомогу, був затриманий на півдорозі маршалом Неєм, війська якого в цей час билися з англійцями під Катрі. Чи бачите, пане генерале, якби де Ерлон не був затриманий маршалом Неєм і з'єднався з імператором, то прусаки були б повністю знищені, а тоді вони не змогли б вирішити долю битви при Ватерлоо на вашу користь. Поза всяким сумнівом, Персьє, перетворившись на ад'ютанта генерала де Ерлона, спробує затримати кур'єра маршала Нея, який віз наказ про зупинення пересування корпусу де Ерлона. Якщо Персьє це вдасться, то війська де Ерлона вчасно з'єднаються з Наполеоном, і пруська армія перестане існувати. І тоді ніхто вже не допоможе Веллінгтону виграти битву при Ватерлоо. Хто був цим кур'єром? Запитав генерал Кормік, подивившись на годинник. На це питання, пане генерале, відповість нам книга Шараса, який скрупульозно вивчив усі деталі, пов'язані з цим наказом. За кілька хвилин було спроєктовано стереокопію книги Шараса. На 198-й сторінці на них чекала неприємна новина. Шарас не встановив, хто був кур'єром маршала, і видав дві версії. За спогадами Наполеона, цим кур'єром був начальник штабу Нея, полковник Хеймс, а за даними де Ерлона, генерал Дель Камбре. Генерал Кормік голосно вилаявся і звернувся до поляка. Прошу вас, пане професоре, ще раз назвіть ці імена. Я щось не дуже запам'ятав їх. Скажіть, хто з них, на вашу думку, міг би бути цим кур'єром? Дель Камбре. Чому він? Гадаю, що Наполеона не було точно проінформовано, а генерал де Арлон знав, хто доставив йому злощасний наказ маршала Нея. Дякую вам, пане професоре. Райт, ми негайно їдемо до інституту Сміта. А якщо ви помилилися, професоре?
Все можливо, пане генерале. Тоді ви програєте цю операцію, а з нею і битву при Ватерлоо. 1815 рік, 16 червня, час 15:03. Дорога між Ліньї та Катрбра. Вершник у генеральському мундирі, що скакав назустріч глухому гуркоту артилерії, почувши за спиною якийсь окрик і тупіт копит, зупинив коня. Офіцер, який за ним гнався, під'їхав і запитав: «Маю честь говорити з генералом Дель Камбре?» Генерал замість відповіді вихопив пістолет і направив в груди офіцера. Той від несподіванки крикнув: «Що це все означає? В чому річ?» «Справа в тому, друже, що я хочу порушити твій план. А це означає, що не ти вб'єш мене, а я тебе. Я перевтілився в генерала Дель Камбре, як ти, Персьє, в ад'ютанта Ребоне. Я капітан Райт із лондонської секретної служби. Отже, пане Персьє, ми встигли вчасно. Ти програв. Руки, руки, Персьє, і без жартів. Розгадав тебе наш шеф контррозвідки, генерал Кормік, а директор Сміт викинув твоє тіло з кабіни і відправив мене сюди, у тілесну оболонку генерала Дель Камбре. Наказ маршала Нея дійде до генерала де Арлона, і він не з'єднається з Бонапартом. Тобі, Персьє, не вдасться змінити минуле і вплинути на результат битви під Ватерлоо. Ми не дозволимо кинути тінь на долю нещасного Ребоне. Шкода, що, вбиваючи тебе, я вбиваю і його. Ребоне ні в чому не винний. Коли ж невинні перестануть розплачуватися за негідників. Пролунав приглушений постріл. Так закінчилася операція Ватерлоо.